На базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова в межах студентської ліги чемпіонів відбулися змагання з баскетболу 3х3, організовані в рамках реалізації програми «Команда чемпіонів». У змаганнях взяли участь сім команд, до складу яких увійшли студенти вищих і професійно-технічних навчальних закладів Кременчука.
Насправді я вважаю, що це дуже класна ініціатива, тому що до цього ми такий проєкт не реалізовували. Він реалізовується вперше в місті Кременчуці. І це не тільки знайомить команди вишів між собою, тому що вони замикаються в собі і більше ні з ким не спілкуються, допомагає налагоджувати співпрацю, і також вони розвиваються себе у спортивних питаннях і сподіваємося, що будуть і надалі займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Попри різний рівень підготовки, кожна команда проявила характер, злагодженість і жагу до перемоги. Кожен матч був справжнім випробуванням, де важливими були не тільки технічні навички, а й вміння працювати разом, підтримувати одне одного та адаптуватися до швидких змін на майданчику.
Багато хлопців я знав, ми з ними займалися багато років. Ну, було приємно побачити їх прогрес. Але, в принципі, ну, я сюди їхав одразу розуміючи, хто буде чемпіоном, тобто не було і краплі сумління у нашій перемозі.
Дякую всім за змагання. Усі хлопці відіграли дуже гарно. Команда супер. Дякую за гру.
Ці змагання продемонстрували, що спортивний дух і бажання досягати більше можуть об'єднати молодь, створюючи здорову та активну атмосферу в місті. Тож, незважаючи на те, хто став переможцем, кожен з учасників зарядився енергією, рішучістю та мотивацією рухатися вперед.
Організаторами є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.